Там небагато залишалося саме чиновників працювати, які до цього, ну, до окупації працювали. У відсотковому якомусь вираженні сказати не можу, але це небагато, тому що в окупантів дуже великий кадровий голод, в них постійно вони публікують оголошення про вакансії і до міської військової адміністрації, і до районної адміністрації, і судячи з переліку, ну там буквально всі необхідні фахівці. Азмол вони почали обхажувати там, умовно кажучи, від початку окупації, тому що це таке якраз було на підйомі підприємство, розвивалося активно, туди багато вкладалося грошей. І плюс ще там на території дуже таке велике і глибоке бомбосховище. І от там відомо, що туди від початку окупації постійно їздили автомобілі, вантажні, напевно, завозилось якесь обладнання.
Мгм.
Тобто є дані про те, що там якийсь, може, в них штаб чи щось таке.
Мгм.
А щодо діяльності, власне, підприємства, то також там, ну, напевно, як півроку пройшло, то прийшли так звані нові власники і почали вирізати обладнання зі словами, що ми вам нове привеземо.
Мгм.
Но нове ніхто, звісно, поки що не привіз, але виробництво є, і вони запустили виробництво, ну, щось на кшталт Кока-Коли, тобто аналогу російського. Як я розумію, воно і в них таке напівпідпільне, того що, ну, якоїсь там реєстрації якихось підприємств, навіть в російських цих реєстрах, ну, я не бачив, хоча шукав. Тобто,
Секундочку, то есть, что они запустили? Кока-колу?
да, якусь типу Кока-Колу.
То есть, не, там не соляру, не масло, не олію якусь там для, то есть, своєї, то есть, техніки, а Кока-колу.
А Кока-Колу, так. А на підприємстві «Агрінол», яке також займалося виробництвом мастил та олив, виробляють цигарки. Контрафактні цигарки, які продаються потім по всьому окупованому півдню.
То есть, скажімо так, от це і підйом промисловості, це не підйом промисловості, а просто, от, скажімо так, розквіт напівлегального бізнесу під дахом цих якихось місцевих смотрящих.
Так, саме так і є.
Таких людей багато, але частина з них повертається, аби залишитися, і це, ну, дуже незначна частина.
Мгм.
Але більшість їдуть саме для того, щоб от оформити якісь там ці права власності. Хтось просто приїжджає там, ну, грубо кажучи, просто заплатити хоча б борги там по комунальним, що можливо це убезпечить їх від того, що до них там прийдуть і заберуть житло.
Мгм.
Я таких дій, якщо чесно, не розумію, бо це люди наражають себе на небезпеку, перш за все. І, ну, хочуть потрапити туди багато, але дуже багатьох не проходять вони фільтрацію у Шеремєтєво. І оце як нещодавно мій знайомий один розповідав, який їздив через обставини батька хоча б похоронити. Він каже, більшість людей просто не розуміють, куди вони їдуть, де вони знаходяться. Вони їдуть з думками, та ну, съезжу домой. Ну, а
То есть люди не отстреливают.
просто не відстрелюють, ну, що там окупація. Ну, багатьох же, знаєш, повномасштабна війна застала, коли вони, наприклад, були вже за кордоном. І вони просто не ну, для них важко зрозуміти, що тут відбувається, а що там тим паче. Десь за день до там 5-10 літаків, від 5 до 10 там літаків приземляються, от саме з людьми, які хочуть повернутися на тимчасово окуповані території у Шеремєтєво. Тобто один літак це там, ну, 100, да, там в середньому. Ну, от і рахуємо.
Ні, ну ладно, ну, то есть, ну, я теж от, читаю от, потроху ці от чатики, от я навіть долучався от до цього чатика «Отказники Шереметьєва», просто це саме цікаво от, ну, по Бердянській громаді, скажімо так. Тобто, і наскільки я так розумію, в принципі, Бердянській громаді, то есть, їй найбільше є сенсу повертатися саме через те, що в Бердянську от, найбільше майна, яке там приносить гроші, тобто, якому треба давати раду. Тобто більше, ніж в тому ж самому Мелітополі. Тобто,
Ну, так, але ну, люди, які, скажімо, назвемо їх так, адекватними, да, які тверезо дивляться на ситуацію, навіть маючи там майно, ну, аж ніяк не збираються туди повертатися, навіть там його переоформлювати, тому що, ну, який в цьому сенс, я от не розумію. Там, якщо його умовно, да, там, відберуть, ну, коли буде деокупована територія, ви його <laughs> назад і отримаєте, бо навряд чи там хтось лишатиметься на ньому сидіти і...
Це був проєкт оглядовий майданчик. Ну, ти ж бачив, у нас у Бердянську є така нагірна частина, оцей такий схил, де не бачив, да? <laughs>
Згадав. Я згадав, що да, от є такий от дивовижний, тобто, ну, я навіть якось збирався там на горі, щось таке було, садовий центр з таким чудовим ставком і рибками було на горі. Щось таке, здається.
Так, свій сад, да, це на Азмолі. А це оглядовий майданчик, ну, він умовно існував там біля телевежі. І був проект реконструкції його до окупації у міської влади, і якраз от він там з 2022 року мав вже бути реалізований. Ну, реконструкція, красивий оглядовий майданчик. І окупанти взяли його якби за основу, там подалися на якийсь свій російський грант, начебто отримали фінансування, але от уже скільки часу, ну там видимість, час від часу видимість робот якихось ну, создається, там вони пригонять туди робітників, от вони там залили типа бетонний якийсь там фундамент. І оце от нещодавно вони показали. Ну, це там це півтора вже року, як вони цей грант отримали, це от єдине, що вони там зробили. Це в основному люди з Донецької області. Багато людей не в якості туристів переїжджають, а більше як вимушені переселенці з тих районів, де йдуть активні бойові дії. Також, ну, є люди з Росії, є люди, дуже багато там дагестанців, от саме цих кавказьких національностей, але це переважно військові, просто, напевно, якісь цивільне перевдягнені. А так, ну, там немає такого туристичного потоку, там, ну, пусті, порожні пляжі, куди не глянь.
Я
Можливо, там на вихідних є якісь невеличкі сплески такі, знаєш, активності, але це ні в яке порівняння навіть з найгіршими курортними сезонами у Бердянську до окупації. Можливо, місцеві не дуже поспішають на роботу до окупантів, тому що це на початку окупації вони там заманювали гарними зарплатами і регулярними, але зараз ну, скрізь по всій Запорізькій області окуповані є великі проблеми з виплатою. Це стосується і бюджетників, там, вчителів. В порту люди сиділи, в порту, через який вони переганяють тисячі тонн зерна краденого. Люди пару місяців сиділи без зарплатні, доки там страйк не оголосили. Так само зараз на комунальних підприємствах, от сьогодні колеги написали про те, що На водоканалі у Бердянську не отримували, ну, здається, місяця три, і все, що вони зараз отримали, це 3000 рублів от за цей період.
За скільки?
Ну, там, за 3 місяці, не менше 3 місяців. Там в основному люди продають все, що можна продавати, там, не знаю, від велосипедів до якихось там пральних порошків. Ну, це в основному такі підприємці, які були там в Інстаграмі чимось торгували, одяг, машини продають, кафе і там ресторани рекламуються. Нещодавно от з'явилася цікава компанія з Криму, яка допомагає саме з оформленням землі за російським законодавством, бо вони ж влаштували на Запорізькій області перепис всіх от землевласників, змушують всіх приїздити до цього так званого міністерства у Мелітополі і оформлювати свою землю за російським законодавством. І от з'явилися такі посередники, які десь, напевно, на цьому непогано заробляють.